Рада зустрічі з вами, малята. Пограємо в гру «Знайди пару». Українські візерунки. Увага на екран. Не вистачає частини візерунка. Виберемо із запропонованих. Який по порядку цей візерунок? Перший. Так, правильно. Зеленого кольору. Дивимось наступний візерунок. У наступному візерунку червоні кольори. Поглянемо. Так, п'ятий, останній. Молодці, малята. Наступний візерунок жовто-блакитний. Подивіться уважно. Оберемо правильну відповідь. Четвертий. Правильно. Молодці. Увага на екран. Якої частини не вистачає? Оберемо із запропонованих. Третій. Правильно. Молодці, малята. Подивіться, у наступному візерунку голубі і сині кольори. Оберемо правильну відповідь. Другий. Правильно. Молодці. Гарно виконали завдання. Всі візерунки зібрали. До нових зустрічей!